Успіх – це не один великий стрибок, а тисячі маленьких кроків у правильному напрямку. Ця думка ідеально описує книгу, яку ми сьогодні розглянемо. Це «Атомні звички» Джеймса Кліра. Якщо ви коли-небудь замислювалися, чому ваші спроби змінити життя часто закінчуються невдачею, або як нарешті привчити себе до корисних звичок, ви на правильному шляху. Атомні звички Джеймс Клір. Як маленькі дії створюють великі зміни. Звички – це дії, які ми виконуємо на автоматі, навіть не задумуючись про них. Вони формуються поволі, але їхній вплив на наше життя є потужним. Візьмемо два приклади. Економія одного долара щодня чи викурювання однієї сигарети. На перший погляд, ці дії незначні, проте через двадцять років економія може зробити вас багатим, а сигарети завдати серйозної шкоди вашому здоров'ю. Автор Джеймс Клір пропонує просту формулу для розвитку хороших звичок і позбавлення від поганих. Ці знання допоможуть вам повернути контроль над своїм життям, удосконалюючи його щодня. Ідея перша. Чому маленькі звички мають велике значення? Більшість людей помилково фокусуються на кінцевій меті, ігноруючи сам процес її досягнення. Але саме маленькі покращення щодня формують великі досягнення в довгостроковій перспективі. Наприклад, якщо ви станете на один відсоток кращими кожного дня, то через рік покращите себе в тридцять сім разів. Це наче коригування курсу літака. Зміщення всього на три з половиною градуса може змінити пункт призначення з Нью-Йорка на Вашингтон. Спочатку це непомітно, але в довгостроковій перспективі результат буде разючим. Ідея друга. Як формуються звички? Звички проходять чотири етапи. Сигнал – це тригер, що запускає дію. Бажання – це мотивація виконати дію. Реакція – це сама дія та винагорода – результат, що закріплює звичку. Наприклад, ранкове чищення зубів. Сигналом буде відчуття несвіжості в роті. Бажання – це бажання відчути чистоту. Реакція – чистка зубів та винагорода – це приємна свіжість. Розуміння цього циклу дозволяє створити корисні звички, змінюючи їхні компоненти. Ідея третя. Робіть звички помітними. Оточення впливає на наші дії. Щоб легше сформувати корисні звички, зробіть їх помітними. Наприклад, хочете грати на гітарі – залишайте її в центрі кімнати, а не ховайте десь в шафі. Бажаєте більше тренуватися? Покладіть одяг для тренувань на видне місце напередодні. Змінюючи простір довкола, ви можете впливати на свої сигнали й вибір.
Ідея четверта. Робіть звички привабливими. Ми схильні виконувати дії, які нам приносять задоволення. Наприклад, студент Рональд Бірн з Ірландії почав дивитися Netflix тільки під час тренувань на велотренажері. Це зробило вправи привабливими і перетворило їх на звичку. Щоб зміцнити корисні звички, пов'язуйте їх з приємними діями. Наприклад, поєднуйте ранкові пробіжки зі слуханням улюбленого підкасту. Ідея п'ята. Робіть звички простими. Забудьте про перфекціоналізм. Почніть з маленьких кроків. Наприклад, хочете більше читати? Почніть з однієї сторінки щодня. Прагнете тренуватися? Робіть вправи по дві хвилини на день. Такі маленькі дії легше виконувати, і вони створюють основу для великих досягнень. Ідея шоста. Робіть звички приємними. Процес повинен приносити задоволення. Наприклад, компанії, які додають м'яту до зубної пасти, зробили чистку зубів приємнішою, що стимулює повторення. Якщо нагорода за звичку приходить не одразу, створіть проміжні приємні стимули. Наприклад, відкладайте гроші на приємну мету, що мотивує вас дотримуватись корисних звичок. Ідея сьома. Відстежуйте прогрес. Відстеження звичок допомагає утримувати мотивацію. Ви можете використовувати календар або додатки, щоб бачити свій прогрес. Наприклад, щовечора відмічайте виконання завдань, створюючи видимий доказ своїх досягнень. Також важливо мати партнера на підзвітності. Коли хтось стежить за вашим прогресом, ви менш схильні здаватися. Формула для позбавлення від поганих звичок. Перше. Зробіть звичку непомітною. Приберіть або сховайте тригери. Наприклад, якщо хочете їсти менше солодкого, не тримайте його вдома. Друге. Зробіть її непривабливою. Переформулюйте сприйняття. Наприклад, замість «сигарета допомагає мені розслабитися», думайте «сигарета псує моє здоров'я». Третє. Зробіть її складною. Ускладнюйте доступ до шкідливих дій. Наприклад, якщо хочете менше дивитися телевізор, відключіть пульт або поставте екран у менш доступне місце. Четверте. Зробіть її неприємною. Додайте негативних наслідків. Наприклад, домовтеся з другом про штраф за кожне порушення звички. Підбиваючи підсумки, можна зробити висновок, що основним меседжем книги є те, що великі зміни починаються з маленьких кроків, тому почніть вже сьогодні. Спробуйте застосувати один із законів формування звичок уже сьогодні. Напишіть у коментарях, як вам вдалося покращити свої звички. А у наступному випуску ми розберемо ще одну цікаву книгу, тому залишайтеся з нами, кладіть лайки та до скорої зустрічі.